Доброго дня! Сьогодні наші 15 каченят гуляють. Перший раз вийшли на прогулянку із мамулею. Пустила їх до великих, не знаю, будуть битися чи ні. Перший раз на прогулянки гуляють. Так що не знаю, який буде процес. Буду за ними спостерігати. Отакі в нас малюки. Перший раз на прогулянці самі, не під кліткою.